Вітаю вас у тернопільській погоді. Ну як не приділити час природі? Пташки співають, сонечко гріє, тепло плекає у серці надію на все хороше. Щоб дрібку грошей, трошки любові, а ще більше здоров'я. Ось вам і щастя таємниця, яка багатьом у снах тільки сниться. Ви ж будьте реалістами і в курсі подій. Ловіть прогноз замість нереальних мрій.
Добрий день, мене звати Діма. Я зараз вам розкажу прогноз погоди. Прогноз погоди для мешканців Тернопільщини 30 квітня синоптики прогнозують мінливу хмарність, але без суттєвих опадків. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер також слабкий. Температура повітря вночі від 5 до 10 градусів тепла, вдень 18-23 тепла.
Я всім вам передаю привіт, гарного настрою, ну і головне здоров'я і щастя. Всього вам найкращого.
Добрий день, мене звати Альберт. Сьогодні я вам скажу прогноз погоди на завтра. Мінлива хмарність буде 30 квітня і у Тернополі без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер слабкий, температура повітря вночі від 6 до 8 градусів тепла. Вдень 20 градусів до 22 градусів тепла. Всім привіт! Бажаю вам гарного настрою, щастя та здоров'я!
Я ж бажаю вам в міру достатку і щастя. Пам'ятайте, десь відніметься, то десь додасться. Вмійте любити, вмійте цінувати, щоб ні про що вам не шкодувати. Я ж чекатиму зустрічі. Па-па, ваша Оля Саволяк.